Овіяний міфами та легендами, містичний замок Канків і досі здіймається над Виноградовом. Своїми мурами та рештками веж фортеця опирається на схили згаслого вулкану та нагадує про велич і лицарську звитягу епохи закарпатського середньовіччя. Руїни навіть тепер вселяють мимовільний страх. Військові інженери, проектуючи замок, застосували весь європейський досвід фортечного будівництва. Кам'яні мури та кутові вежі розташували з урахуванням ландшафту, а природні бар'єри гармонійно включені до оборонного комплексу. Точної дати будівництва не встановлено, дослідники схиляються до рубежу 13-14 століття.
Коли на початку XIV століття замок було передано Беке Боршо, він будує, утримує і також утримує не тільки стіни замку, а і гарнізон, так, для захисту. Це були ті глиняні стіни, це було городище, а пізніше дерев'яний будиночок. І ось тільки вже у 14-15 столітті це кам'яні стіни стають.
Севлюшський замок – це ще одна назва фортеці, разом з потужним Хустським та замком Нялаб у Королеві виконували надважливу функцію – оберігали так званий соляний шлях із Солотвина до центру Угорського королівства.
Замок є одним із найстаріших на Закарпатті. Плюс до всього він має цікаве таке економічне значення, бо саме він був основним оборонним пунктом на так званому соляному шляху. Це був економічний центр, це був, відповідно, культурний центр, бо це була найвища і найстаріша споруда в регіоні, в Угочанському комітеті. Тому місцеві жителі так чи інакше зверталися до нього.
Тривалий час замок був розмінною монетою у протистоянні могутніх феодалів та престолу. Особливо гарячим виявився період зміни королівської династії. Фортецю передаровували, укріпляли, добудовували, та все ж останні власники з роду Перені віддали перевагу королівському замку, а Канків передали у володіння ченцям-францисканцям.
Той монастир, який знаходиться поряд, Це був важливий такий центр францисканців, куди з'їжджалися з Європи на свої зустрічі, на такі великі конференції. І саме, кажуть, тут знаходилися залишки Яна Капістрана, це святий, як саме тут його мощі якби зберігалися. Тобто, ну, цінний в плані в сакральному, в релігійному. Тобто нова цікавинка, чим може замок привернути, це якраз розповідь про цього Яна Капістрана, зв'язані з ним легенди, історії.
Все, що залишилось від потужного укріплення, руйнується і далі. Об'єкт, хоч і знаходиться під охороною держави, та все ж без участі активу міста, його не вдасться реанімувати.
Канків може стати таким осередком розвитку середньовічної культури в Угочанському капітаті, відповідно Виноградівському районі. Тобто проведення реконструкції історичних подій тут можливо. В перспективі, сподіваємося, так воно і буде. В плані збереження наразі ніяких проєктів по його якійсь реконструкції немає, але є проєкт по збереженню і відновленню каплички, яка знаходиться поряд із замком.
Замок має колосальний потенціал. Хочеться вірити, що історичний об'єкт колись перетвориться на мистецько-культурний простір, і в Канкові знову запанує жива атмосфера.